Біля Київської ради проходить мітинг інвесторів, які вклали гроші в новобудови забудовника Укрбуд і Київміськбуд, а будинки не добудовують, і люди залишились і без грошей, і без квартир. Ось так в нашій країні куплять новобудови на етапі будівництва. Вроді купляєш, все тобі красиво, гарно розповідають, обіцяють, що здадуть там через рік-два, а потім ось так люди стоять, які вклали кошти, а залишились без квартир. І ось стоять тепер під радою, просять, щоб якось міська влада повпливала на це питання, але ж не факт, що це буде робитися, тому що, самі розумієте, ринок будівництва – це дуже великі гроші. Так що, а люди стоять ось, просять, щоб хоч щось зробили, якось відновили будівництво. І це вже не перший раз. І ще буде, і буде. Ось так.